Зупинися, людино, хоч на кілька хвилин. Озирнися навколо із жалем. Серед безкрайніх степів, нескінченних долин вже не сяє планета кришталем. Подивись, що навколо лиш бруд і туман, і байдужість людська прогресує. А природа незламна, одвічний титан на прірви краю балансує. І все менше людей, і все менше її наша мати, неначе у пеклі. А ми ще кидаєм її у вогні, гори дужче, ти ворог запеклий. А вона не шкодує для нас ні тепла, ані ласки, добра, спокою. Вона, наче блиск, кришталь джерела, так усе знімає рукою. А скільки ми лиха зробили самі, скільки били, зривали, смітили, залишити її стогнать у ярмі ось межа, усі наші сили, та хіба ж нам не легше захистить, посадить, зберегти, примножити навіть? Ми руйнуємо, вона нас щадить. Так, ми сильні, та вона усе ж править. Чи не варто подумать про майбутнє землі? Чи не пізно нам всім щось змінити? Не пізно, земле, лиш не зомлій. Ми зумієм майбутнє створити.